Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Зараз ми попрацюємо з цікавою срібною монетою, вочевидь античною, на аверсі, який ми визначаємо за портретом імператора. Ми його бачимо, це портрет повернутий праворуч у лавровому вінку. І от тут дуже добре читається напис. Він, я так розумію, що майже повністю скорочений. Отже, імп С М Опель Сев Макрінус Авг. Тобто це, власне, <clears throat> імператор Каесар Маркус Опеліус Северус Макрінус Августус, тобто імператор Цезар Марк Опелій Север Макрін Август. Ну, з напису вже зрозуміло, що йдеться про Макріна. Це імператор, який один з так званих солдатських імператорів, який е, посідав, е, це, скажімо, імператорський трон е, менше двох років, що достатньо типово для е, першої половини третього століття. Е, він був імператором, слід зауважити, в двісті сімнадцятому — двісті вісімнадцятому роках, і е, от, власне, цей денарій, він був карбований в перший рік його правління. Це от видно по напису на звороті. Тут от Понтіф Макс Т Р П Кос Патер П П. Тобто верховний жрець, трибун, консул, батько нації. Тобто так як немає жодної цифри, що він там вдруге, тобто це, власне кажучи, всі ці уряди гідності, функції він посідав вперше, то, відповідно, цей денарій і, вочевидь, датується початком його правління. Ну, слід сказати ще, що, що на реверсі ми тут бачимо таку от жіночу постать.
яка див... така жінка, яка дивиться звернута ліворуч, тримає у правиці спис і спирається ліктем на колонну. Ну, вочевидь, йдеться про Securitas, тобто це от буквальне значення свобода від тривог, це римське уособлення чи персоніфікація безпеки і впевненості, що, вочевидь, за часів Макріна було дуже важливим. Тобто, коли такі от достатньо швидкі зміни відбувалися, бо я нагадаю, що Макрін був проголошений імператором після вбивства імператора Каракалли, який належав до династії Северів. Саме правління Макріна минуло в такій активній війні з Парфянським царством. Він також здійснив досить підступну спробу опанувати Вірменію. І загинув він у боротьбі з жерцем фінікійського бога сонця Геліогабалом, який, як вважався, як вважається, чи вважалося, був, належав до династії Северів через свою маму. Ну, слід сказати, що монета діаметром дев'ятнадцять міліметрів і вагою майже три з половиною грами збереглася дуже добре. Портрет дуже гарно видно. Тут навіть от я бачу, що от борода ще от достатньо рельєфно ми її можемо розглянути, і волосся от на чолі, на потилиці. Тобто це якраз те, що ці елементи не затерті, вони безумовно свідчать про хорошу, хороше збереження монети. З іншого боку, слід сказати, що кількість срібла зменшувалася в монетах того часу, і це призвело до того, що срібло як достатньо м'який метал, він під час того, як от монета в оберті перебуває, достатньо швидко стирається. І от коли срібла ставало менше, то от такі екземпляри трапляються більш гарні, бо знайти, наприклад, денарії в такому стані часів, наприклад, Антонінів набагато складніше, саме тому, що, власне, там більше срібла. Ну, от е, е, така монетка, цей динарій. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео, поширювати посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!